Шановні колеги-депутати, шановні мешканці Львівщини, дуже приємно виступати в кінці, адже знов повний зал колег. Я сьогодні хотів би підбити наш волонтерський рік 25-й, оскільки ми в кінці року не зустрічалися, і два слова сказати про нашу волонтерську діяльність. В 25-му році нам вдалося зробити 10 поїздок на передову, в яких ми зуміли закумулювати 42 автомобілі. Загальна кількість автомобілів за весь час вже 229. І далі активно цим займаємось. В січні місяці у нас була така максимальна поїздка. Ми їхали і нам вдалося в одну поїздку зібрати 8 автомобілів. Ви знаєте, зараз стає проблемою знайти вже товаришів і водіїв в поїздку, адже 8 автомобілів плюс 2 наших, якими ми вертаємося, це 10 чоловік. І ми якраз виїжджали 10 автомобілів, 10 людей, навіть вже на заміну один-двоє людей ми не дознайшли. Тому, колеги-депутати, хто готовий долучатися, на 4 доби поїхати, це буде нам велика допомога. Також хотів би сказати про теперішній наш збір для рятівника, це псевдо Руслана. Познайомились ми в 2017 році з хлопцем, який з 14-го захищає Україну, сам з східної, південної України. В 22-му році, коли почалась війна, перший дзвінок я зробив до нього, адже я знав, скільки доброго він робив до повномасштабного вторгнення, спитав, що йому потрібно. Він сказав, ти купи автомобіль, а ми за тих кілька днів ще тобі дозбираємо, що потрібно. За тиждень автомобіль вже був, готові були виїжджати, але за тиждень вже не було з ним зв'язку. Він попав в полон в Маріуполі, пройшов Оленівку, пройшов реабілітацію, ми були в нього в Києві в лікарні. Знаєте, коли ти знав людину, а зараз на вигляд він, коли людини стало половина. Зараз він пройшов реабілітацію рік часу і знов підписав контракт, і знов воює. І зараз подзвонив там минулого тижня, каже: Сергій, нам потрібен знову автомобіль, простий джип 4х4, адже дуже багато автомобілів горять. Тому, товариші, якщо в когось є можливість, велика вдячність мешканцям Львівщини і всієї України, адже Весь той час, завдяки вам, завдяки підприємцям, завдяки телефонній книжці, ми, як волонтери, існуємо. Тому давайте допомагати далі, адже поки не закінчиться ця війна, важко переходити в мирний час. Дякую, слава Україні!
Героям слава!